Все, поїхали. Е, заходимо ми, значить, по Брокхевену. Е, те, що Брокхевен — це гра така. Ну, вона <coughs> з оновленням, по-перше, і по-друге, а по-друге і по-третє, вона така актуальна. Та гра. Ну, зараз одну хвилинку зачекаємо. Бо в мене тут одна проблемка. Все, запускаємо нашу з вами Брокхевен. Чому не ясно, там можна пояснити трішечки. Кому там нормально там. Бачите, так воно і написано. Бачите, ось так можна буде ходити там на візочку. Наприклад, я навіть можу собі автівку взяти. Автомобіль точніше. Ті, які безкоштовні. По-перше, я можу взяти квадрик, квадроцикл. Це мій самий любимий транспортний засіб. Бачите, ось де мої номера е, забиті тим. А тепер, дивіться, я тепер поїду ось сюди і тут подивлюся, чи є у нас тут бомбик, чи нема. Щоб його купити, потрібно вибрати ще його ж. І потім там там. Щось тут підказує те, що